Ну що, друзі, відкриємо коробки. У мене тут їх досить багато. Давайте по черзі. Командирчика відкриємо. Коробочка. Давайте всіх командира відкриємо. Мене турбують 3D командири, звісно. Мені минулого разу дало теж 3D командира. Досить прикольного. Але цього разу ні. Так, ось у мене тут три танчика є. Ой, тобто три ящичка на танки. Подивимось, може, щось впаде. Є. Далі. Теж нічого. О, резервики досить непогано, до речі. Подобається. Так, і 750 тисяч голди. Таке. Так, почнемо з мінімалочок. Танк випаде. Хто його зна, побачимо. Вільного досвіда капнуло. Так. О, Черчилль третій. <laughs> У мене його немає. Тепер є. О, ВК-6501H. Два преміум танки. Ну це вони такі. П'ятого рівня. Ну, непогано, непогано. Я задоволений. Йдемо далі. Так, сержанта в мене парочка. Теж нічого. Ну і два генерала. Подивимось, що тут буде. Нічого, ну, голди трошки. От така справа, друзі. З двох мінімалок випало два танчика <laughs> п'ятого рівня. Отаке відкриття.